Холодильник на колесах змайстрували волонтери для хмельницьких захисників. Роботу над створенням унікальної автівки, яка працюватиме від генератора, розпочали місяць тому.
Почалось з того, що товариш Олег Солер віддав свою газельку. Після цього ми загнали її на завод Ж Б К, як обично, це наші хороші друзі, Корбути, Веретіни. І місяць ми займалися то, що усилювали раму, відвигали мости, займалися всю машиною. Е, Буду купили в Бородянці, привезли сюди з Бородянки, вона вже була, бачила кацапів. Коваль Сергій змонтував нам все холодильне обладнання, запустив, тестував. І от машина готова їхати. Встала, ця машина обійшлась нам, ну, двісті двадцять тисяч гривень.
Акумулятори холоду заряджаються за чотири години. Впродовж доби вони здатні тримати температуру до мінус п'ятнадцяти-двадцяти градусів.
Потрібен для зберігання продуктів. Зараз буде літо, ми знаходимося в Інгульці, Херсон, а там жара. Машина добре зроблена, я машину всю перевіряв, ну, машина хороша машина.
Компресор, розповідає Володимир Зюськін, зняв із офісного холодильника. Щоб встановити усе морозильне обладнання, потрібно було прокласти електромережу. Тут також допомогли підприємці-волонтери. Повністю розібрали ходову автівки брати Циганкови. Щотижня вони ремонтують та відправляють на фронт шість-сім машин.
Ми з чотирнадцятого року робимо цю роботу з першого дня. Все, що, що було не так, то ми його налаштували, щоб, щоб було надійно. Нам головне, щоб була перемога пошвидше.
Ми, як всі сумлінні українці, стараємось зробити максимум для того, щоб пришвидшити день перемоги, щоб всі хлопці вернулися, дівчата живі, здорові додому.
Кошти на автівку збирали у соцмережах. Допомогли благодійники і підприємці, котрі кілька місяців тому обладнали лазню на колесах для вісімдесят шостого батальйону.
Вони не втомлюються, як і наші хлопці в окопах. Окрім того, долучилися діти другого А класу третьої початкової школи. Вони прям збирали, приносили психологу і казали, що вони збирають на холодильник для вісімдесят шостого батальйону.
Наразі автівку доправили на фронт, а підприємці завершують ремонт УАЗу, котрий за тиждень вирушить до захисників. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.